Всім привіт! Сьогодні у мене друге березня, уже весна. І я до вас з звітом за лютий місяць. Ну, по-перше, я вишивала три роботи, чотири роботи, якщо брати разом з котиком. З котиком. Ось. І е, зараз я буду розповідати. І я зробила над собою, як то кажуть, зусилля. Я завела ось такий а-ля вишивальний щоденник, і ось як він виглядає. В лютому я виписала, скільки я хрестиків вишила всього. Так як нічний дзен у мене вже на сто відсотків відшитий, я просто написала сто відсотків, ну, чисто для себе. Так, <laughs> колись я вишивала цю норму в тиждень. Але це не важливо. В березень, так, мені ж допомагатимуть на задньому плані, я <laughs> нагадую, у мене чомусь кі... А, кіт спить, м'явкать не буде, так що, ну, лише один помагайлик буде. І я виписала на березень, скільки відсотків в мене на початок березня, і скільки в мене хрестиків залишилося. Розписувала я, здається, я колись пояснювала, а може і ні, напередодні, напередодні Різдва почата робота раніше, аніж вікторіанський шарм, але я вирішила їх переставити, так як в вікторіанському шармі у мене трошечки менше залишилося вишивати. Звичайно, в Мегії там також менше, ніж напередодні Різдва, але там е, не пораховані в мене не порахований кордінг. Тому, ну, бідна вишивальщиця, як була, так і є. Ну, ось. Тому трошечки я тут так записала, і мені буде, можливо, легше. Ну, якщо чесно, я ще буду довго й нудно шукати, де у мене ці карт, фото, щоб вставити, що було на початку місяця. Бо щось мені каже, здається, що я їх не зробила. <laughs> Ха. Так, ну і почнемо з мого нічного дзена. Нічний дзен готовий, <laughs> набори готові. Ось таку напівбусину я пришила. Ось такий він у мене гарнюнький. До речі, підставка не зовсім його, підставка під нього це, ну, скажімо так, пробна була підставочка. Підставка під нього трошечки менша, вона така, як на обідньому дзені. Це була пробна, як на ранковому. Ну, вона, як на мене, трошечки великувата для такого котейки. Ось, отакий любчик переїжджає в мене на... до моїх кошаків. І е, зараз я ставлю фоточку, як вони виглядають в чотирьох. Так, е, далі е, у мене вже е, в кінці місяця е, сталася, е, сталася моя зустріч з вікторіанським шармом. Нагадаю, це Dimensions, ось вікторіанський шарм по... Так, трошечки відволіклася. Це у мене звичайна серія і вісімнадцята канва темно-синього кольору. Ось так, так, десь тут вставлю картинку, що було до. Е, ну, тут зміни досить маленькі, тому що е, вишивала я лише півхрестом, ось в оці частинки і ось тут. Е, і навишивала я аж цілих сто один хрестик, то, ну, самі розумієте. Е, далі в мене ось <laughs> вдіта ниточка бленд зеленого та чорного. Ну, я наче дивилася, ой, так воно і є в оригіналі. Бо я вишиваю по перенабору, ну, так, іноді, коли мені щось дивне <laughs> випадає, так, я перевіряю, але поки що ніяких помилок я не було. Але, знову таки, я оговорюся, що я перенабір купляла. Я не просто з інтернету взяла перенабір і надіюсь, що він добрий. Ні. Да, темно-зелений і чорний. Все. Тут при вас перевірила.
Так, ідемо далі. Далі у мене, звичайно ж, подих осені. Подих осені ось буде колись отакий набір. Він у мене довгограючий, такий самий, як і... А, я починала його разом з е, напередодні Різдва, але... Так, продовжимо. Е, починала я е, подих осені разом з напередодні Різдва, але, ну, адекватно говорячи, напередодні Різдва то більше набагато, аніж цей. Ну, в цьому вже залишилося всього нічого. Так, що, за, що я навишивала в цьому місяці? На подиху осені я вишила шістсот сімдесят дев'ять хрестиків. Тут був і хрест, і напівхрести. Ось я закриваю оцю частинку, я перевернула роботу і вишиваю тепер звідсіля. Я беру ниточку, відшиваю її, ну, ось в ці частинки, ну, зрозуміло, залишається ниточка є ось тут, а я вишиваю. Тут є такі великі зашивки напівхрестом, але поки що я <laughs> не йду аж туди вишивати, тому що, ну, важкувато світлими кольорами мені так вишивати. І, до речі, в подих осені в мене залишилося чотири тисячі шістдесят п'ять хрестиків. Ну, можна сказати, взагалі смішна цифра, так що десь місяців через п'ять я її завершу. Так, ага. шістнадцята канва. Ну, більше нічого не можу сказати про цю роботу. Нормально йде, ну, не буду я знову співати пісеньку, які тут чудові нитки. Так, і е, напередодні Різдва. Е, напередодні Різдва е, це Лукас, і це ось такий дизайн. Е, дизайн мені подобається, хоча мені не подобається зима. Е, я зрозуміла, чим мені не подобається зима, мені не подобається вишивати дуже багато. Е, я вибачаюсь, це не я вас уронила. Це мій помічник вас уронив. Так, повертаємося назад. Е, мені не подобається вишивати багато е, саме білими нитками, світло-блакитними і так далі. Е, ну, цю, це вісімнадцята канва. Так, тримай. І е, тут я вже розповідала, можливо, хтось не чув, можливо, хтось забув, можливо, вже набридла, але е, вишиваю я його так, я виділяю Прямокутничок. Беру в цьому прямокутнику скільки найбільше, ну, нитку, якої найбільше, відшиваю, ну і ось так вибуваючи. Хоча я не фіксую цей прямокутник, не так, що от вишила я в ньому і пішла далі. Я обрала ниточку, вишиваю, але я знімаю цей прямокутник, тобто ось там вилізла, сюди вилізла, тут такий порваний слегка край. Залишилося в мене ось тут не дуже багато, щоб закрити повністю, а, да, щоб закрити цю ділянку, ну і буду переходити далі ось сюди. Ось сюди. До речі, вишила я на ньому п'ятсот шістдесят п'ять хрестиків, а це майже так само, як і подих осені. Так що, ну, ось так. Хоча я хотіла вишивати найбільше подиха осені. А, ось так. І у мене щодо процентів, які переходять на наступний місяць. А, я думаю, може кому вже й не цікаво, можете той, а кому цікаво циферки. А, ще я покажу светрика. Светрика ж я закінчила. А, так, що у мене залишилося? Подих осені у мене вишитий на дев'яносто один відсоток, осталося чотири тисячі шістдесят п'ять. Вікторіанський шарм на вісім відсотків, да, я округляю, я округляю. А, залишилось тридцять одна тисяча, ну, розумієте, да? Напередодні Різдва двадцять шість відсотків. І залишилось, ну, то я ще для за, так, п'ятдесят вісім дев'ятсот п'ятдесят шість хрестиків. Мегі сім відсотків, там сорок чотири тисячі. Ну, вишивальщиця, давайте про неї. Ми її пам'ятаємо. Ну, я її пам'ятаю. Деякі, хто тут не дуже давно, її навіть не пам'ятають, тому що я, як переписувала відсотки, зайшла, коли ж я її вишивала останнього разу, у двадцять третьому році. Притом не у грудні, ні-ні. Так, і светрика зараз же ж покажу. Так, трошечки підняла камеру, ось мій светрик. Дуже довго думала, як відволікти дитину. Виявилося, що дуже легко дати упаковку Dimensions. Так, светрик. Ось такий, не, не светрик, кардиганчик у мене вийшов. Хоча трошечки я вишивала повністю по схемі. Мені не подобається ширина светрика, але, знову ж таки, в мене мама говорить, що дитина не дуже товстішатиме, його далі витягуватиме. А сам кардиганчик, ну так, впритул.
А, ну, з іншого боку, можна нашити, вшити змій, змієчку, бігунок. Як змійка буде по-українськи? М. Е, дирочки обережненько я можу їх прихопити, і ось додається, ну, отака частинка, бо зараз же ж отак планка на планку заходить. Ну, буду думати. А, можливо, знову ж таки, светр, чому я його весь час називаю светриком? Так, кардиганчик ще не е, пройшов ВТОшку, тому, е, тому ось так. Тому ось я спасаю пакет з Dimensions. Ось такі були у мене е, просування цього місяця, того місяця, в лютому. Е, так, е, так. Я весь час збираюся знімати е, влоги, але весь час щось мені заважає. Я вже зрозуміла, що мені заважає. Виходить, що я знімаю якийсь період кожного дня, потім щось відбувається і все. А ще проблема навіть не в цьому, а проблема в тому, що з монтуванням. Тому я навіть не знаю, коли ви дивитеся це відео. Я надіюся, що третього числа, а не десь там колись тоді. Ось так. Будемо з вами прощатися до наступного місяця. Я щось дуже сумніваюся, що у мене буде влогове відео на цьому, в цьому місяці. Всім пока-пока!